Людей, їхнє транспортування, їхнє перебування там, зміна цих людей на одних, на других, тому що двісті п'ятдесят чоловік, зрозуміло, що потрібно десь розмістити, їх треба нагодувати, їх треба змінювати і так далі. Як пропозиція від імені депутатів, думаю, що вони мене підтримують, що вже сьогодні треба формувати автобуси людей повністю з нашими якимось, скажімо, забезпеченням, з нашою якоюсь організацією спільною, з громадою, із штабами, із профспілками, продумати після сесії, як це повинно відбуватися, хто це повинен організовувати, як воно повинно звучати і так далі. Одна із пропозицій – відправити частину людей з тих двохсот п'ятдесяти вже сьогодні і на змі-, другу колону відправити зранку для того, щоб люди могли бути змінити. Тому що, тримаючи людей дві, три чи п'ять годин, люди не витримують. Приїдемо ми сьогодні чи другий, чи третій зранку, я думаю, що на вечір знову тих людей треба змінити. Безпосередню участь, я закликаю всіх депутатів безпосередню участь приймати в цих подіях, всім без виключення депутатів виїжджати на Київ. Як воно це буде, це вже організаційне питання, але <clears throat> представляючи громаду Калуша, ми повинні бути всі в епіцентрі цих подій. Дякую.
Дякую. Давайте ми організаційні. Ми спочатку кардинально вирішимо. В принципі. А питання, які зв'язані з координацією, тому що я переконаний, не можна людей відправити і залишити там, їх ми вже говорили про, про це. Ми повинні забезпечити санітарно-гігієнічними нормами, харчуванням, перебуванням, координацією і всіми іншими, скажімо, організаційними заходами, які є. Я думаю, що ви виберете людей, які зараз координацію, які зроблять всі необхідні дії для того, щоб забезпечити рішення профспілки. Стоїть питання кардинально. Міська рада підтримує дане звернення чи не підтримує? Тому я ставлю... Хтось ще хоче виступити? Прошу, Роман Михайлович. Олег, ви після того, так? Василь Михайлович, Василь Іванович, ви скажете кілька слів? Прошу, Роман Михайлович.
Ну, по основному, фракція «Батьківщина», звичайно, підтримує, так як ми з першого, з перших днів і Рада, і населення міста, калушани всі підтримали Майдан Києва. І я ще виступаючи на сесії міської ради, коли у нас була позачергова сесія, я сказав, що вся політика рішається в Києві, і вся увага, все рішається в Києві. Але я сказав і друге, що Великий Майдан має бути підтриманий меншими майданами. І десь вчора така думка прозвучала на телебаченні, сказала там Олена Бондаренко, по-моєму, що скільки хоче в Європу, то от цих, нехай мільйон київлян, ті, що на площі стоїть. От, а решта сорок шість мільйонів не хочуть того. І то я рахую, що майдани мають бути як в Калуші, як в Франківську, по всіх населених пунктах і максимально поїхати до Києва. А ми маємо тому сприяти. Дякую.
Ви знаєте, от на Майдані по-різному можна стояти. А я от кардинально, як цієї ночі відбулося. Я от вам повинен сказати, що з першої до дев'ятої години жінка і двоє дітей стояли саме там. Моя власна. Тому от зараз є такий момент. Я думаю, що треба підтримати профспілки, підтримати навіть не профспілки, а це громада, бо при всьому тому Калуська міська рада підзвітна виключно громаді міста. І якщо вимоги громади такі є, то ми повинні зорганізувати і показати, як може працювати міська рада в організаційних моментах. Прошу, пане Олег. Так, прошу. Та, я думав, що ви голова фракції.
Дякую, Степанович, що дозволили фракції Народного руху, бо думали, що зупиниться на українській партії. Ну, фракція вважає, що однозначно підтримати тут предмету для дискусії нема. Але є одно таке побажання у нас. Не дай Бог, щоб ми почали там, ми знаємо, що існує комітет опору диктатурі, щоб не виникло у нас будь-якого протистояння між владою і комітетою, в повноваженнях, всьому іншому, в поділі лаврів і таке інше. Ордена порахуємо після того, як все закінчиться. А зараз треба працювати дружно, одностайно і не вносити ніяких дисонансів. І
Роман Федорович, це повинна спільна бути робота. Там не може з'явитись одна і друга.
однозначно, ну, вона трохи так, як з одної, так і з другої сторони виникають певні нюанси, які
Основний нюанс.
насторожують.
Сказали, люди хочуть людей відправити і забезпечити всім необхідним для їх функціонування.
Та людей то питань нема. Людей питань нема. Тут нема про що говорити.
Василь Іванович. Ну, у вас найменша фракція, бо я хотів ще «Свободу», а потім вже...
Ну, а, ну, дякую, дякую. Щиро дякую. Я хочу сказати, що у нас були збори трудового колективу Калуський Ц Р Л. Ми, до речі, тоді з моєї пропозиції якраз оці оргорганізаційні моменти тоді поклали на профспілку. Ми тоді вже бачили, я вбачав, що дійсно ця роль профспілок тут величезне має значення, тому що
А там була представник, я запитав, хтось з лікарні.
так, була дуже велика ініціатива знизу людей, які хотіли їхати, все інше. Ми це хотіли поставити в організаційному плані, щоб не відбулося, розумієте, різних таких дезорганізаційних моментів. Але до чого я веду? Я хочу ще раз нагадати, що у нас вже працює цей штаб більше трьох тижнів, Ігор Степанович.
І враховуючи те, ті можливості, які були, і зусилля, він досить ефективно і сформувався досить погано. Не, непогано сформувався і досить ефективно. Я закликаю для того, щоб зараз відкинути всі різні, знаєте, політичні чи інші амбіції, чи конкурентні можливості, сконсолідувати це, по-перше, зусилля. Мало того, я хочу, щоб надали слово від імені якраз цього штабу, у нас є присутні. Це перше питання, обов'язково, щоб думку почути їхню, скоординувати дію, ми зараз не маємо чого додати. І друге, я би все ж таки хотів почути думку правоохоронних органів на цю, на цю ту ситуацію. Може, вони підкажуть, як нам себе вести в цьому плані, щоб ми закон не переступали в площині, щоб не було, розумієте, в таку, такому плані.
Я це все зроблю, все.
Я хотів би почути їх зараз, щоб дати і тим слово, і тим. Щиро дякую за увагу. А заяву, звісно, а, такі, а це все, що ми однозначно підтримуємо.
Дякую. Взяв до уваги. Василь Іванович, прошу.
Василь Романович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Товариство, зараз дорога кожна хвилина. Що я пропоную? Давайте більше зосередимо свій час на організацію, власне, цих всіх заходів.
Я все скажу.
Ми можемо, ми вже дуже багато говоримо часу. Пора вже конкретно діяти. Я дякую і прошу, давайте якось будемо швидше це все робити.
Дякую. Хто ж хоче ще виступити? Прошу, Іван Іванович. Потім.
Шановний голово, шановні депутати, ясно, що сесія має підтримати це звернення профспілок, але в нас працює комітет опору диктатурі, і з позаминулого понеділка він вже інтенсивно працює на Майдан в Києві. Ми кожен день відправляємо або один, або два автобуси. У нас ціла група е, працює в тому напрямку і е, будемо дуже раді, якщо, скажімо, е, наша, наша сесія поможе в першу чергу в організації якогось відпочинку, але то навіть не ночліг, а ротації відпочинку в Києві. І я вже вдячний, що Ігор Степанович вже сьогодні це зробив. Сьогодні вже, вже заказаний на шосту годину автобус на п'ятдесят п'ять чоловік. Якщо ми будемо знати десь до години третьої, скільки буде людей, будемо заказувати. Громада зібрала значні кошти, тобто комітет зібрав, є на це кошти, щоб поїхати в Київ. І просимо тільки допомоги, бо ми вже трохи і замучилися. Дякую.
Дякую. Прошу вас. Віталій Чуб, прошу.
Доброго дня, Ігор Степанович, шановні депутати, е, запрошені. Я трошки буду критичніший на рахунок цих всіх подій, Ігор Степанович. Значить, я говорив не віче, я прошу ще раз всіх, е, повторюся, давайте скинемо наші кайдани меншовартості, скинемо з голови попіл страху, попіл байдужості і е, скажемо, що ми дійсно громадяни України. Тепер перше. Особисто моя пропозиція, це вже роблять в інших містах, це оголосити Калуш зоною вільною від новорічної, як Янукович каже, йолки. Не потрібно, будь ласка, я хочу висловитись, не потрібно в Калуш новорічної ялинки, не потрібно водити хороводи на площі Героїв навколо новорічної ялинки, коли в Києві розганяють мирні, мирні мітинги.
Я підніму це питання, і це, мабуть, зараз буде після цього.
Перше питання. Друге питання, друга пропозиція. Ігор Степанович, ви взагалі запросив начальника ДАІ на цю сесію? Його в запрошених?
Є начальник міліції, він і ГАІ в структурі.
Добре, тоді, тоді я вам скажу, що начальник ДАІ Іван Іванович, він робить перешкоду комітету штабу національного спротиву по відправленню людей в місто Київ. Буквально в суботу всі перевізники перелякані, побоялися вести людей на Київ. Начальник міліції безпосередньо сказав, я чув цю розмову по телефону, безпосередньо сказав перевізнику щасливої дороги, на що перевізник відповів: я боюся начальника ДАІ. Мені зроблять такі проблеми, що я працювати більше в Калуші не буду. Тому я ще раз заявляю, начальник Калуського ДАІ, він виступає проти громади Калуша, проти Майдану. Перше. І я тоді оголо... прошу всіх висловити недовіру калуському начальнику ДАІ. Друге питання для начальника, до начальника міліції. Скажіть, будь ласка, прокуратура заявляла, що ніяких кримінальних проваджень не буде щодо студентів, які спалили портрет Януковича. Міліція заявляла, що ніяких тисків не буде. Чому вчора працівники міліції ходили по учбових закладах і розпитувалися у керівництва учбових закладів, чи не цей студент не вчиться в вашому закладі? Це питання до начальника міліції. Вчора цей факт відбувався. Третє. Прошу калушан, я всіх калушан прошу оголосити повну мобілізацію всіх чоловіків на Майдан. Наше місце на Майдані. На рахунок, на рахунок профспілки. Я дуже задоволений, що профспілки почали працювати. двісті п'ятдесят чоловік потрібно в Києві. В Києві постійно перебуває е, приблизно біля двохсот калушан, Ігор Степанович. Це е, люди, які вночі...
Не двісті сімдесят чоловік.
Скільки?
сімдесят чоловік.
В середньому біля двохсот чоловік. Ми відправляємо людей на два дні, Ігор Степанович.
сімдесят.
Люди працюють вночі, вони працюють в охороні, вони не сплять взагалі, вони сплять буквально по три години.
Насалик перепис робив? Перепис робив.
Відправити туристів на один день не потрібно. Потрібно відправити людей як мінімум декілька днів, які готові не спати вночі, не спати в теплих ліжках, десь в гуртожитках і так далі, які будуть на Майдані відстоювати позицію Майдану. Дякую.
Ясно. Почну з... Віталій, почну з останнього. Якщо вчора відправлявся автобус з сорока одного місця, а поїхало двадцять три чоловіка, то, зрозуміло, треба щось робити. Включати не тільки, як ти говориш, бажаючих, бо бажаючих пів автобуса тільки поїхало. От тому і включилися профспілки. Це їх право, я не можу їх відкинути від цього. Це є перше. По йолці силовиках ми потім поговоримо, ми запросили, є, надамо слово, і ви тоді вискажетесь у загальному цьому. Якби процес був так, що на один автобус прийшло сто чоловік, тоді б не стояло питання, Віталій. Коли на один автобус полов-, прийшла половина і половина поїхала, тоді стало питання, тоді профспілки підняли це питання. Зрозуміло. Є ще запитання. Крім того, повинен тобі сказати, це не тільки там є люди, е, яких ми відправляємо, які відправляв штаб опору. От я вам скажу, що там п'ятнадцять чоловік є із кадрових людей. От я чисто випадково там зустрів їх, які працюють там два місяці, там будують, які прийшли. Тому оці, що відправляються, там порядка сімдесяти чоловік, а всі інші це калушани, які живуть в місті, вчаться в місті Києві, працюють в Києві, в Київській області, які приходять туди.
Дружині кажіть меру.
Хто в нас ще не висказався? Прошу, пане Олеже.
Олег Нижник, дев'ятий мажоритарний виборчий округ, партія «Удар», фракція Народного руху України. Я хочу сказати таку річ, що я підтримую сьогоднішні заяви голови фракції Української партії, що нам дійсно треба бути всім там. І не тільки я сьогодні це підтримую, а так як і всі знають, я це заявляв з самого початку. Дорога ложка до обіду. Щодо того мого висловлення, Ігорю Степановичу, що я не зрозумів, що ви хотіли сказати в Києві, я не зрозумів, що ви хотіли сказати тим, чому ми саме під Верховною Радою, чому ми саме там, де мітингували партія регіонів, звезені тітушки, і проводили свою сесію. Натомість, коли сесія Галицької районної ради проводилася на Майдані, там, на тому Майдані, де були всі люди нашої вільної України. Щодо того, щоб зараз робити будь-які речі, які міжусобиці, В цей час ми не маємо права зараз один з одним сваритися і казати, ти такий чи ти такий. Зараз всі свої речі треба закопати і стати як один на той захист, що стоять люди на Майдані. І я ще раз прошу, дійсно, не треба зараз один з одним сваритися. І дійсно добре, що сьогодні на кінець профспілки сказали своє слово. І нам треба єдиним, дійсно, отим самим, е, ну, не, не хочу казати ні речі, значить, нам треба дійсно зараз діяти, тому що назад дороги немає. Ігор Степановичу, е, дії силовиків свідчать про те, що пощади, це російське слово, не буде нікому. Правильно кажу, так? Незалежно, чи сьогодні прийняли рішення, чи вчора, чи позавчора. Тому ми мирні свої дії повинні продовжувати, так як ми вже це робимо, і Калуш, як і Калуський Майдан, так і Майдани Івано-Франківщини, Тернопільщини, Львівщини, є в Києві. І незалежно від того, скільки тих людей, чи скільки тих людей. Єдині всі, як і політичні партії, ті, що зараз є в опозиції, так і громада, громада Калуша, громада Франківщини і всієї України, не тільки з заходу, а й сходу. Дякую. Не треба зараз ні з ким робити оці розборки, тому що дійсно зараз біда в Україні.
От, пане Олеже, скажу з цього приводу кілька слів. Якщо ви думаєте, що люди і профспілки виїжджають під знамена Батьківщини, Свободи чи Кличка, то ви помиляєтесь. Люди і рішення профспілки, виїзд, перше, в першу чергу, вони йдуть із-за того, що вони їх зганьбили їхні права, основні конституційні права. Тому вони їдуть, і тому профспілки зібралися і заявили про це. Друге, якщо ви не зрозуміли, що я підвів тоді під Верховну Раду, то побачите, а хто чому захищає не Кабінет міністрів України.